Багато хто замислюється, чи варто вимикати Wi-Fi на ніч.
У мережі багато порад і навіть страшилок, але давайте розберемось, де правда, а де міф.
Міф перший. Wi-Fi шкодить здоров'ю.
Реальність така: Wi-Fi працює на дуже низькій потужності і швидко втрачає її на відстані. Його випромінювання вже через кілька сантиметрів значно менше, ніж у мобільному телефоні, яким ми користуємося щодня. Наукові дослідження поки що не довели, що домашній Wi-Fi може завдавати шкоди людині.
Міф другий. Вимикаючи Wi-Fi, можна зекономити багато електроенергії.
Насправді роутер споживає дуже мало, наприклад, як невелика лампочка-нічник. За місяць він накрутить не більше 20 гривень.
Міф третій. Вимкнувши Wi-Fi, ви подовжите життя роутеру.
Сучасні пристрої розраховані працювати цілодобово. Часте вимикання та вмикання не дає жодних переваг. Варто подбати і про комфорт. Інколи світлодіоди на роутері можуть заважати спати вночі. Замість повного вимикання спробуйте знайти в налаштуваннях функцію «Нічний режим». Вона вимикає індикатори, щоб вони не мерехтіли в темряві.
Коли все ж таки роутер варто вимкнути?
По-перше, під час грози. Хоча оптична лінія не чутлива до перешкод, розряди можуть створювати перенапруження в електромережі і вивести з ладу не лише роутер, а й інше обладнання. По-друге, якщо з часом Wi-Fi починає працювати гірше, при вмиканні роутер зазвичай сканує етер та може обрати більш вільний канал для роботи. Сучасне обладнання надійне та призначене для тривалої та безперервної роботи. Тож роутери можна спокійно залишати увімкненими. Це безпечно, економічно та зручно.